Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні у нас буде друга частина, як я будую селище. В минулій серії я побудував невеликий загон для всіх тваринок. А зараз ніч, давайте поспимо. Так, іди звідси, я тут сплю. І в цьому відео я планую побудувати декілька будиночок і справити. Поскладавши речі, я побіг дивитись на свої володіння. Потім ще раз поскладав речі і знову пішов дивитись на свої володіння. Що в мене є? Зібравшись на гору і позбиравши квітів, я побачив, що тут є смарагди, які я хотів добути в минулій серії, і добув їх. Подумав, що можна зробити в цій серії, і придумав. В цій серії я хотів би побудувати будиночки, ну як і справити, щоб вони були гарні. Підійшовши до лошадки, вона почала бити мене, так що я пішов. Взявши овечку, я пішов до свого селища і привів його до загону. 300 років я добирався, але я зміг додати туди овечку до мого загону. Побачивши, що в мене є фарбники, я захотів зробити кольорових овечок. І зробивши ще синій краситель, я вирішив зробити овечок України. Пшеницею я хотів би, щоб овечок в мене було більше, так що я їх розмножив. І в мене є досягнення романтичний вечір. Ура! І так, давайте зараз і корівок розмножимо. Побігши до свого будиночку, я захотів зробити одну штучку цікавеньку. А іменно підзорну трубу. Коли я сортував речі, я побачив, що в мене є мідна руда. Я поставив її на переплавку, і ось вона переплавилася. Давайте зараз зробимо підзорну трубу. В перший раз, якщо чесно, крафчу її. І вона дуже цікавенька, я б сказав. Дуже далекий обзор. Я й не думав, що буде такий далекий обзор в неї.
Погулявши по своєму селищу і побавившись цією штучкою, я щось робив, гуляв. Потім, побачивши свій інвентар, я подивився на домик і позбирав урожай, бо треба щось їсти, а то я з голоду помру. Або ні, то як повезе. Морковка, але поки що я не буду збирати її, бо в мене нікуди її класти. Поки що. Так, давайте зараз вже вечір. І так, що ти тут торгуєш? Нічого цікавенького. Так що я піду додомку і посплю. Поки що не можна чогось, так що я просто посортирую речі. І поставлю на переплавку своє золото. Золоце єдине. Так, ти мені не потрібен, дай поспати, дай поспати. Ну добре, не хочеш, як хочеш. У мене лазурит. За кадром я добув руду собі і діаманти, зробив обсидіан і складав речі. І замітив, що в мене є недостаючий обсидіан, бо я добув 12 штук обсидіану, а мені було потрібно 14. І коли я розбирав сундуки, я побачив, що в мене є два обсидіани. Так що я побудував портальчик і хотів би побачити, що тут є в аду, куди мене заспавнив. Давайте тут зараз поставимо ось такий блок тут. Мені здається, що так буде красивіше. Так, кресало, кресало, нема кресала, так що треба йти додому. Так, ось кресало в мене. І давайте зараз підемо і піджжемо цей портал.
Телепортування і досягнення треба йти глибше. Спаун такий собі, я б сказав, неймовірно поганий. Хоча тут є ліс ендерменів, синій ліс, так що не дуже все й погано. В наступній частині я піду погуляю по цьому лісу. А строїтись я поки що не буду, бо в мене є багато справ поки що, і я не дуже вмію строїтись. Так що потім в наступній серії я тоді доберуся. Давайте зараз обережненько телепортуємося. І я теж телепортувався до своїх корівок і овечок. Давайте розмножимо їх, щоб їх було більше. І, до речі, в мене була маленька синенька овечка. Так, погулявши, я вирішив ще раз спробувати приручити цю лошадку, але вона ніяк не хотіла і била мене. Так що мені потрібна була кожа, і я пішов добувати її. Погладивши корівок, вони чогось розбіжалися і їх ніде не було. Підійшовши знову до цієї лошадки, я її покормив трошечки і вирішив на неї сісти. Але ніяк не міг. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чому і як на неї можна сісти. І пішовши додому, я подивився в свої скрині і побачив, що в мене взагалі мало руди. Так що треба буде в наступній серії вирішити цю проблему. В наступних серіях вирішити цю проблему. А так, зараз ми зробимо одну цікавеньку штучку, яка називається стіл зачарування. Але спочатку мені треба посадити тростину цукрову, бо мені потрібно буде ще бумага, а її можна скрафтити тільки через тростину. Так що, посадивши тростину, Я потоптав ще свої грядки і вирішив ламати свій топор, зламавши два дерева, і скрафтив цей могучий стіл зачарувань. Тільки забув, як він крафтиться, але потім згадав. Стіл зачарувань. В нас є він. Давайте я подивився, де можна його поставити, і вирішив, що ось тут буде дуже гарне місце. Не буду показувати, як я це будував, сразу покажу результат. Ось таке місце для стола зачарувань у нас вийшов. В наступній серії я зроблю для нього купол. Для цього стола зачарувань і книжкові полиці. Подивившись крафти, нічого цікавенького я тут не знайшов. Так що я вирішив, що треба поскладати речі. Бо в мене дуже заповнений інвентар. Але потім, бо я ніколи не сортую речі, і вирішив, що треба будувати будинок. Ну як будувати? Розбудовувати, а потім заново будувати, щоб був він красивенький. І розбудовувавши будинок, почистивши свій інвентар, я знову підійшов до будинку, позбирав речі і зібрав своє золото. Потім подивився в скрині і нічого там не знайшов. Так що я пішов до будиночку, ще погулявши, не дійшов до будиночку, дійшовши до скринь знову, я не знав, що мені робити. Так що я придумав, що мені робити. Треба взяти і зробити собі декілька топориків. Не залізних, бо в мене нема заліза, а кам'яних. І мені цього дуже вистачило навіть. Зробивши собі два топорики, я пішов робити будиночок. Це швидка перемотка, щоб не було дуже довго. Якщо хочете такий ж будиночок зробити, просто повторяйте за мною або напишіть в коментарях, щоб я зробив гайд, як побудувати будинок такий.
Або просто перематуйте медленніше. І ось будиночок майже готовий. Треба тільки ступеньки поставити і зробити віконця. І замінити цей кругляк. Забув, як називається, але все одно він не гарний. Поставивши, я зробив свій будиночок для селянинів. Понявши, що треба ще цей будиночок ісправити, я почав його ісправляти. Спочатку зніс все, а потім почав забудовувати його. Вирішив, що краще буде, щоб він був в круглій формі, в овальній. Так що я вирішив зробити ось таку, можна сказати, базу чи щось таке, плавільню. В іншій серії я зроблю тут плавільню, щоб тут були пічки всі, щоб було гарно тут переплавляти, щоб все тут було гарненько. Поки що я просто зробив ремонт. У мене тут не достроєно, бо я сразу вам показав, а достроїв я його пізніше. Лігши поспати, бо я дуже встав. Я потім пішов. Подивившись свій інвентар, в мене є золоті яблучка. Не знаю, користуватимуся їми чи ні. Ножиці взяв, які я скрафтив за кадром. Потім, постригши овечок і добудувавши стіл зачарувань, ну, як місцевість для столу зачарування, я зібрав тростину. А добудував я, бо я сразу вам показав результат, а добудував я його вже пізніше, після того, як будиночки добудував. Подивившись, що десь тут негарно виглядає, я вирішив знести і поставив гарненько все, щоб було в найкращому виді.
Вирішив, що треба і цей домик знести і побудувати гарненько. Я вирішив побудувати, але мені не вистачило кругляку, так що я трохи добув згори. Добув згори і пішов добудувати будиночок. Півстака, я думаю, мені вистачить для побудування будиночка. Так що я вирішив, що треба зробити красивенько і поставити сюди сундучок. Підійшовши до загону, я подумав, що треба його розширити, бо якось некрасивенько, бо тут три тваринки. Побачивши, що коні деруться, я вирішив не заважати їм і пішов дивитись на своє селище. В наступній серії треба знести цей, бо відео і вже довгувате, а ще це вмістити сюди, це просто, можна сказати, неможливо. Позбиравши квітів для цієї постройки, бо я хотів її зробити іменно жовто-блакитною, як прапор України. Зробивши ще декорації для плавільні невеликі, я щось робив. А що? Спав. Побачив, що в мене майже півстаку з одного селища, в мене півстака аж. І все. На такому моменті я б хотів закінчити це відео. І всім до нових зустрічей. Всім па-па.